Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти і нагадати і дати відповідь на наступне питання. Ви дуже часто запитуєте, чому не всі українські пенсіонери отримують додаткові виплати до своїх пенсій. Та ще хочу назвати ті категорії людей з інвалідністю, які також мають право отримувати доплати. Я хочу нагадати, що в Україні діє, і в мене є попереднє відео, де я розповідаю про те, що міжнародна організація Всесвітня продовольча програма, так, Міністерство соціальної політики та Пенсійний фонд продовжують надавати додаткову підтримку найвразливішим категоріям населення. На сайті Міністерства соціальної політики з'явилася інформація про те, що Всесвітня продовольча програма продовжить ще виплати до кінця липня цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року. І у вас дуже часто виникають питання, які ж категорії громадян нашої держави можуть отримувати ці виплати. Дивіться, це в першу чергу люди з інвалідністю, які не мають права на пенсію або є людиною з інвалідністю, тобто ті, які отримують пенсію по інвалідністю. Далі мають інвалідність дитинства або є дітьми з інвалідністю. І що саме головне, щоб ви отримували державну соціальну допомогу меншу, ніж за три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Ви потім отримуєте доплату, різницю. Також ви не отримуєте жодної іншої грошової допомоги від будь-якої іншої міжнародної організації або як внутрішньо переміщена особа. І ще, ще одна а, така ознака – це територіальна, а, там, де ви, там, де ви проживаєте. Так? Тобто це стосується громадян, які проживають наразі в Чернігівській, Сумській, Миколаївській, Херсонській, Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській та Донецькій областях, крім тимчасово окупованих територій. Вам не потрібно, нагадую, подавати заявку, писати чи звертатися, писати письмову заяву в пенсійний фонд, автоматично вам нарахує цю доплату або на банківську карту, або через Укрпошту. Те саме стосується і пенсіонерів, так? Я розповідала, що і пенсіонери, які отримують менше доплату за три тисячі двісті п'ятдесят гривень, також мають право отримувати доплату. Вони її будуть отримувати до кінця липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це знову ж таки тут за трьома основними ознаками. Це ваша територіальна приналежність, тобто ви маєте проживати на вказаних областях, які визначило Міністерство соціальної політики, уряд. Так, це Чернігівська, Сумська, Миколаївська, Херсонська, Харківська, Запорізька, Дніпропетровська або Донецькій області. Якщо ви не отримаєте допомогу від інших міжнародних організацій з березня дві тисячі двадцять третього року і проживаєте на території активних або можливих бойових дій, про які я тільки що назвала. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання, ви завжди можете уточнити, так, у пенсійному фонді, чому ви не отримуєте таку доплату. Якщо у вас виникають якісь додаткові сумніви, це чітко е, такі роз'яснення на даний момент надає Міністерство соціальної політики. Тож до кінця липня цього року ці категорії громадян зможуть отримувати свої е, додаткові виплати до пенсії. Потім буде, я так розумію, що в липні буде знову прийняте рішення, і таким чином е, я дуже надіюсь, що ця підтримка буде надалі продовжена для українських пенсіонерів та людей, які мають інвалідність.